Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомнящий. Ми продовжуємо розповідати про все найголовніше. І розпочинаємо з новин з фронту. Як наші захисники тримають оборону і щодня б'ють ворога, поки той безкінечно обстрілює цивільні об'єкти і мирне населення, а також про ставлення світу до війни у хроніках воєнного стану.
Наші воїни боронять Запорізький край, стримуючи ворога та контролюючи фронтову ситуацію. Генштаб повідомив, що минулої доби були обстріляні Новопіль та Новосілка. Головне управління Національної поліції у Запорізькій області інформує про чергові обстріли у населених пунктах: Гуляйполе, Щербаки, Дорожняки, Залізничне, Полтавка, Мікільське, Червоне, Успенівка, Ольгівське, Новоандріївка, Новоданилівка, Білогір'я, Малинівка та Кам'янське. Відомо про руйнування дванадцяти об'єктів цивільної інфраструктури. Вкотре окупанти обстріляли Нікополь з важкої артилерії. Пошкоджені близько десятка приватних будинків та багатоповерхівка, гімназія, дитячо-юнацька спортивна школа, магазин та кафе. Люди вціліли, повідомив голова Дніпропетровської військової адміністрації Валентин Резніченко. Вчора ввечері внаслідок ракетного удару по Харкову у Новобаварському районі постраждало троє людей. Вибухова хвиля пошкодила багатоповерхівку та приватні будинки. Через обстріли в області загинула жінка. П'ятеро людей постраждали, інформують в обласній військовій адміністрації. Вночі ракетами С триста був атакований Миколаїв. Влучили у промислове підприємство на околицях міста. Пошкоджені виробничі приміщення і дах, а також приватний будинок. Попередньо без жертв, повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Оперативне командування «Південь» звітує.
Результати бойового дня складають втрати ворожого війська у кількості сто чотири рашистів, шість танків, двадцять шість одиниць іншої броньованої та автомобільної техніки, дев'ять гаубиць Мста-С і Мста-Б, а також безпілотний розвідник «Елерон десять». Знищено склад ворожих боєприпасів в районі Томиної Балки, понтонну переправу поблизу села Львове, уражено пункт управління тридцять п'ятої армії в Каховському районі та два контрольно-спостережні пункти батальйонних тактичних груп двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку і сто двадцять шостої окремої бригади берегової оборони в Миколаївському та Бериславському районах, відповідно.
Загалом за добу знищено триста окупантів, дев'ятнадцять танків, двадцять дев'ять броньованих машин, десять артсистем, три безпілотники, дві крилаті ракети, десять автівок та спецтехніку. У Мельбурні зафарбували скандальний мурал художника Пітера Сітона, де окупант з Р Ф обіймає воїна Зе Ес У. Зображення викликало велике обурення в української спільноти в Австралії. Художник вибачився та зазначив, що не мав на меті виправдовування злочинів агресора.
А відомий антикомуністичний китайський карикатурист Бандіукао запропонував свою версію малюнку, де окупант встромляє ножа в спину українському захиснику. Україну підтримують і в інших куточках світу. Наприклад, у метро Нью-Йорка в одному з вагонів пасажири заспівали «Червону калину».
Потребує підтримки Енергодар і атомна станція. Усе це, а також місія МАГАТЕ постійно в центрі світової уваги. Останні новини з тимчасово окупованого міста.
Енергоатом повідомляє, п'ятого вересня чотири фахівця МАГАТЕ виїхали з майданчика Запорізької атомної станції. Свої висновки щодо побаченого вони планують оприлюднити шостого вересня. Ще двоє експертів місії залишилися. Вони будуть постійно присутніми на території ЗАЕС. Станом на ранок п'ятого вересня в українській енергомережі працював лише шостий енергоблок. П'ятий був відключений через ворожі обстріли ще третього вересня. В другій половині дня «Енергоатом» опублікував заяву, що через інтенсивні обстріли сталася пожежа та відімкнення останньої лінії електропередач, що пов'язувала ЗАЕС з енергосистемою України. Внаслідок цього був розвантажений та відключений від мережі шостий енергоблок. Техніка окупантів, зброя та боєприпаси все ще розташовані в машинних залах першого і другого блоків станції. В інтерв'ю для американських ей бі сі News Володимир Зеленський порівняв захоплення атомної станції з використанням ядерної зброї.
Six Chernobyls. It means the biggest danger in the Europe.
Шість блоків – найбільше в Європі. Це значить шість Чорнобилів. Найбільша небезпека в Європі. Це означає, що вони використовують ядерну зброю. Це і є ядерна зброя.
Міністр енергетики України Герман Галущенко зазначив, що будь-які ремонтні дії на станції наразі неможливі. Тим часом хоробрі енергодарці, наражаючи себе на небезпеку, фіксують злочини загарбників. В соцмережах з'явилися опубліковані місцевими мешканцями фото наслідків обстрілів житлових будинків.
І ще одне тимчасово окуповане місто – Бердянськ. Його мешканка розповіла про життя там з початку війни, виїзд під обстрілами і як почуває себе зараз на вільній від загарбників землі.
Втекти від окупації у безпечне місце, подалі від займанців. Мешканка Бердянська Галина Лисенко разом зі своєю родиною змогла виїхати на підконтрольну Україні територію у липні. Шлях до вільного життя був не лише фізично, а й емоційно важким.
Ми довго збиралися виїжджати. Ми все чекали, що ось наш там скоро буде вже деокупація.
Дитині треба у школу. Ми вирішили, що вона повинна вчитися в українській школі. Дорога була дуже важка. Ми їхали два дня, були вибухи, поки ми стояли, були обстріли. Я розповідаю, у мене вже мурашки.
Життя в окупації пригнічує, психологічно витримати важко, адже загарбники заганяють населення у свої нелюдські рамки.
Дуже страшно було, коли ти йдеш по городу і по місту нашому, і ти чуєш звук великої техніки, ти обертаєшся, і це от е, такий страх. Ти розумієш, що це не наші хлопці, це окупаційна влада. Не можна було ходити, гуляти, тому що завжди бачиш воєнних з автоматами.
У рідному Бердянську Галина працювала перукарем і успішно розвивала свою справу. Та після окупації міста псевдовлада почала ставити свої умови для роботи – оформити їхню ліцензію. Евакуювавшись до Запоріжжя, Галина шукала місце роботи за спеціальністю. Проте і тут виникли проблеми. Не кожен салон краси хотів брати переселенця.
Я ходила до різних салонів, і коли питала, що можна це там строїтись на роботу, а ви звідки? Я кажу, з Бердянська. Mm. Ну, нам потрібен мастер, який з Запоріжжя. І ось так от декілька салонів я зайшла і вийшла.
Галина не перша переселенка, яка працює у цьому салоні краси. Його директорка каже, що не важливо, звідки людина. Головне – це майстерність та професіоналізм.
Я вважаю, що зараз на даний час пріоритетніше надавати робочі місця переселенцям, так як вони втратили домівки та роботу. У мене більшість майстрів переселенців, також є з Василівки.
Вікторія запустила свій бізнес у Запоріжжі на початку лютого цього року. Та через війну довелося зачиняти салон на кілька місяців, а потім знову повертатися. Попри воєнний стан, попит на б'юті-послуги збільшився, адже обласний центр приймає переселенців. Вікторія, розуміючи ситуацію в країні та матеріальне становище людей, йде назустріч своїм клієнтам.
Намагаємось підтримувати зараз, да, як така ситуація, тобто десь ми там зменшили ціни на деякі, плюс не зважаємо на те, що деякі матеріали піднялись ціни в два або навіть три рази, ми залишили ціни незмінними.
В умовах сьогодення підтримка для внутрішньо переміщених осіб дуже необхідна, адже зараз кожен має допомогти своїм землякам.
Намагаються допомогти тим, хто захищав до останнього нашу землю, відстоював багатостраждальний Маріуполь і зберігав життя мирного населення на Азовсталі. На підтримку українських героїв в Запоріжжі провели благодійний аукціон. Що було представлено на ньому і скільки коштів вдалося зібрати, знає Анна Черевата, яка особисто взяла участь у заході.
Понад п'ять сотень своїх робіт надали митці з усього світу для продажу на спеціальному аукціоні на підтримку захисників Азовсталі.
Звісно, що не очікувала, тому що ми на коли це все почалося, це ще на стадії ідеї було. Ми думали, що пришлють нам ну десь там двадцять-тридцять картин, ми їх так переставимо акуратненько і щось да буде. Да? Ми дуже не очікували, що буде такий шалений відгук. От, тому ми дуже зраділи і дуже велика дяка усім митцям, які захотіли прийняти участь у цьому заході.
Боремося на своєму ну, інформаційному фронті, робимо все можливе, щоб за наших дітей, за наших чоловіків не забували. Намагаємося привернути увагу, тому що з часом як воно забувається, і люди, в яких, яких це не стосується, яких це близько не торкнулося, вони віддаляються від цього за своїми побутовими проблемами, за всім. А ми будемо нагадувати, тому що завдяки їм, завдяки нашим хлопцям ми маємо відносно спокійне, мирне життя.
Всі виручені кошти будуть передані на реабілітацію наших захисників, адже багато з них потребують лікування та довготривалої реабілітації. На це потрібні значні фінанси.
В мистецтві не дуже розуміюся, особливо в техніках, але в кожній картині я бачу, ну, в кожному малюнку є щось таке, що від, від серця йде. І воно тремтить. І от я біля цієї картини за, за, затремтіла. І я так вирішила, що я буду її придбаю, і гроші підуть на користь, на підтримку.
На благодійній арт-події можна було придбати картини, інсталяції, хендмейд-вироби, листівки та плакати. На кожній роботі самими митцями зазначалася номінальна вартість. На захід прийшли чимало людей, навіть цілими сім'ями. Кожен, як міг, хотів підтримати наших героїв.
У мене на Азовсталі знаходився молодий чоловік, і хочеться хоча б морально чи якось духовно, якийсь, якимось чимось його підтримати, як і усіх хлопців, котрих евакуювали з Азовсталі. Я дуже-дуже сподіваюся на те, що вони дійсно відчувають, вони вірять в те, що їх, їх сім'ї ждуть вдома, їх люблять, їх чекають.
Ці витвори мистецтва торкаються усіх струн душі, розкривають для кожного пекельні події Маріуполя.
Мене вразило те, що дуже різнопланові роботи. І по-різному люди, митці це відчувають і, і показують, кожний по-своєму. Є е, Такі, ну, ось такі темні кольори, а є більш, ну, допустимо, ця робота, вона більш така, ну, якась світла. І, ну, не знаю, митці по-різному бачать. Мені взагалі тяжко <laughs> говорити на цю тему, тому що в мене там син. Я хочу, щоб він вернувся додому. Живий.
Під час аукціону можна було написати особливу листівку на передову для українських захисників. Знімальна група «Алексінформ» скористалася такою можливістю. Адже всі ми чекаємо на повернення кожного нашого воїна додому.
Ніколи не здавайся, виконана акриловими фарбами і стартова ціна.
Загалом на аукціоні за кілька годин було зібрано близько двох сотень тисяч гривень.
А тим часом в Україні збирають важку статистику. Зниклі діти. Для всієї України ці слова були страшними ще до війни. Зараз кількість просто жахає. Що робити, якщо дитина зникла? Запорізькі ювенальні поліцейські дали основні поради, як діяти в такій ситуації. Дитина зникла. Страшні слова. А на тлі війни такі випадки зовсім не рідкість. Запорізькі поліцейські розповіли, як діяти, якщо дитина зникла.
Якщо ваша дитина зникла, негайно повідомляйте про це на сто два або зверніться до найближчого відділення поліції. Під час звернення до поліції з приводу зникнення дитини вам необхідно буде повідомити наступну інформацію: ім'я та вік дитини, місце проживання та навчання, час зникнення, також надати свіжу фотографію дитини.
У Міністерстві внутрішніх справ повідомляли, що станом на перше серпня до органів Нацполіції за період війни надійшли звернення про зникнення чотирьох тисяч двохсот сорока двох дітей. Це загальна кількість, і чотири тисячі тридцять дев'ять дітей вже розшукано.
Не соромтеся телефонувати усім, хто хоч щось може знати – друзям, далеким родичам, тренерам, вчителям, репетиторам. Також можете звернутися за допомогою до волонтерів. Шановні батьки, любіть своїх дітей, приділяйте їм більше уваги, знаходьте час для відвертих розмов та проведення спільного дозвілля.
В Ювенальній поліції України також працює телеграм-бот «Пошук дітей». Своєчасно розпочаті пошукові заходи – запорука успішного результату. Робота міської влади. Чи довіряють мешканці Запоріжжя чиновникам? Ми провели опитування з цього приводу.
В Запоріжжі не вщухає скандал, пов'язаний з обшуками в мерії. Нагадаємо, ес бе у та НАБУ розслідують можливе незаконне привласнення гуманітарної допомоги топ-посадовцями у Запорізькій області. Минулого тижня відбулися обшуки як у кабінетах посадовців, так і на складах, де зберігається гуманітарна допомога. Місцеві мешканці не приховують обурення.
Естественно, дым, дыма без огня не бывает.
Само собою, диму без вогню не буває. Неприпустимо, якщо голова дійсно винен і все це виявиться правдою. Якщо виясниться, що було таке, то, звичайно, з посади убрати.
Дуже давно, тільки почалась війна, про це всі казали, балакали, обсуждали, і ніякої не було реакції.
Під час обшуків у посадовців Запорізької міської ради, зокрема і у виконуючого обов'язки міського голови, виявлено речовини, схожі на наркотичні засоби, що направлені на експертизу, незареєстровану вогнепальну зброю та набої до неї, велику кількість готівки. До гуманітарки всі ці речі, ймовірно, відношення не мають. Однак пізніше чомусь прізвища запорізьких посадовців з'явилися в базі «Миротворець», що є неурядовою організацією, що займається дослідженням злочинців проти національної безпеки України з поміткою «Мародери». Чи змінився після цього рівень довіри до запорізької влади?
Змінився, я менше довіряю після таких вчинків. Не повинна бути замішана в таких діях, як розкрадання гуманітарної допомоги.
У мене не було довіри до міської влади, тому я дуже задоволена. Ось стільки сигналів посилали за ознакою злочинів.
Хто такий Куртєв? Він взагалі, мабуть, не місцевий, не він не Запоріжжя. Взагалі це жах. Розумієте? Під час війни вибрати людей, які некомпетентні. Я не знаю, чим думали запоріжці.
Та окрім гуманітарки, місцеві мешканці визначають і ряд інших глобальних проблем, які щодня турбують містян і на які влада ніяк не реагує. Зокрема, це повітря.
Дуже сумно, що міська влада не прислухається до думки жителів міста. Тобто неодноразово вже жителі міста підіймали це питання і особисто пану Куртєву на сторінці Facebook, наприклад, так, щодо, наприклад, смороду, смороду в Запоріжжі.
Всі е, жаліються, що м, нічого з цим не робиться, а натомість в телеграм-каналі ми читаємо про третій та чотирнадцятий трамваї і що радіаційний фон в нормі. І після того, як ти сам особисто о сьомій ранку виходиш на пробіжку і чуєш цей дуже дивний запах паленої резини, а потім читаєш в чаті знову від пана Куртєва, що радіаційний фон у нормі, і ти задаєшся питанням, а чи насправді він виконує свої обов'язки гарно.
За даними Національного антикорупційного бюро України, правоохоронці здійснили понад двадцять обшуків. Слідство триває за статтями про привласнення майна в особливо великих розмірах, відмивання майна та незаконне збагачення. А ми продовжуємо спостерігати за ситуацією в нашому місті та чекаємо на зміни на краще.
Продовжуємо випуск. Перевірка електрообладнання медзакладів. З урахуванням прогнозів про найсуворішу зиму в історії незалежної України проводиться огляд необхідного для їхньої роботи обладнання.
Ситуація в країні вимагає бути готовим до різних сценаріїв, наприклад, випадків незапланованих відключень електроенергії, зокрема для медичних установ. Приміщення реанімації, операційні, спеціальне обладнання – все має працювати безперебійно, адже лікарі мужньо тримають свій фронт. У разі виникнення проблем з електропостачанням медичні установи мають бути забезпечені електроенергією щонайменше протягом трьох діб. На цьому під час відвідування комунального некомерційного підприємства «Запорізький регіональний протипухлинний центр» наголосив заступник голови обласної ради Владислав Куценко.
По багатьом прогнозам осінньо-зимовий період може бути достатньо важким для нас. Але ми повинні про це не говорити, а повинні щось робити для того, щоб мінімізувати можливі ризики відключення медичних закладів від енергопостачання, від тепла, від води. І про це треба думати вже завчасно, вже зараз. Хай краще ми трошки підготуємось сильніше і важливіше, ніж нас проблеми застануть не готовими до вирішення.
Минулого тижня керівникам всіх лікарень і медустанов обласного підпорядкування було дано доручення забезпечити медичні заклади резервним обладнанням на випадок непередбачених відключень. Регіональний протипухлинний центр, наприклад, вже має потужний генератор, який у разі необхідності забезпечить електроенергією основні приміщення. Обладнання буде встановлене та підключене до загальної системи в жовтні. Зараз виконуються відповідні проєктні роботи. Раніше Владислав Куценко перевірив наявність резервного електрообладнання в Запорізькому медичному центрі серцево-судинних захворювань та комунальному підприємстві «Аптечне об'єднання «Фармація».
Переходимо до новин спорту. Запорізький «Мотор» продовжує виступи у чемпіонаті Німеччини. Чемпіон України провів ще одну гру у другій бундеслізі.
Чинний чемпіон України продовжує свої виступи у другій німецькій бундеслізі. Натомість для його суперника команди Любек Швартау ця гра стала дебютом у новому чемпіонаті. Минулого сезону вона посіла у другій бундеслізі десяте місце з двадцяти. У заявці «Мотора» з гравців, які поповнили команду, воротар Чудінов, лівий півсередній Щербина, лінійні Осадчий та Томашевський, розігруючий з Чорногорії Анджеліч. З легіонерів у заявці також іспанець лінійний Моліна та литовець лівий півсередній Трухановичус, повернення якого після травми очікується у жовтні.
Серед гравців, які залишили «Мотор» після минулого сезону – Донцов, Юник, Козакевич, Малашинська, Спуховський, Бохан та Мороз. Сам матч видався доволі багатим на гострі моменти, але на початку чимало атак підопічних Гінтерса Савокінаса буквально розбилися об надійний захист суперника. Запорізька команда поступалася один п'ять, втім зуміла відігратися, а на перерву пішла, ведучи в рахунку вісімнадцять сімнадцять. У другому таймі «Мотор» збільшив перевагу до п'яти м'ячів, але функціональної готовності трохи не вистачило. І ближче до кінця матчу Любек Швартау зробив камбек і здобув перемогу з мінімальною різницею в рахунку тридцять шість тридцять п'ять. У наступному турі «Мотор» зіграє з Есеном шістнадцятого вересня.
Захищають спортивну честь України і в Угорщині. Мова про наших веслувальників. Там відбувається чемпіонат світу, і наша збірна вже здобула кілька нагород, а серед призерів і переможців – запоріжці.
Збірна України відкрила рахунок медалям на чемпіонаті світу серед юніорів і молоді з веслування на байдарках та каное. В угорському Сегеді виступає рекордна кількість наших спортсменів. Серед тих, хто в збірній виборює місця на п'єдесталі, і наші запорізькі веслувальники. Юний чемпіон світу Микита Теса блискавично переміг у складі екіпажу четвірки каное на дистанції п'ятсот метрів. Срібло на вагу золота виборов Артем Четвертак на дистанції тисячу метрів у каное двійці. Екіпаж з вихованцем Запорізької школи «Локомотив» всю дистанцію йшов першим. Однак долю переможців визначили останні метри. Цього разу фортуна була на боці угорців. Коментатори назвали заїзд найвидовищнішим заїздом змагань. Як зазначив директор дитячо-юнацько-спортивної школи «Локомотив» Євген Морозов, хлопці – справжні герої. Вони півроку не були дома, а початок війни пережили у Туреччині, коли всі близькі були в епіцентрі бойових дій. Наступні місяці підготовка до змагань проходила в надскладних умовах. Тим не менше, наші спортсмени постійно доводять, що вони справедливо заслуговують називатися одним із кращих.
п'ятого вересня у світі відзначається Міжнародний день благодійності. У наш важкий час цей напрямок діяльності неймовірно важливий, особливо коли мова йде про підтримку українських захисників і тих, хто постраждав через агресію. Давайте підтримувати один одного. Якщо маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у телеграму на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Разом до перемоги, і все буде Україна!